Ви неодноразово критикували колишнього керівника Волинської митниці, нині там нове керівництво. Чи задоволені ви роботою загалом Волинської митниці?
Я бачив перший і останній раз нове керівництво, коли він був на обласній раді, виступав. Да, я все зробив, щоб поміняли Шавлака, який положив Волинську митницю, уйшли вантажі, і ми не отримали більше семи місяців понадпланові платежі на будівництво доріг Волинській області. Сьогодні якісь копійки надходять кожен місяць, хоча це копійки. Сьогодні в нас керівник митниці, представник Вінниці, раніше було Донецьке, сьогодні Вінницьке. Ну, якось він працює. Задоволений, незадоволений. Безумовно, я прихильник того, щоб були місцеві представники. У нас не дурні люди, яких треба контролювати, з яких можна питати. Безумовно, я не задоволений, тому що митниця могла б давати на сотні мільйонів більше. І я це проходив і бачив по Одесі, коли кожен день мені показували показники, якої ваги розмитнювався контейнер і скільки вартість цього середнього контейнера. І було три-чотири показника, за якими я слідкував, і це все росло, росло з кожним місяцем. Тут у нас немає даних, що відбувається на митниці. Обласна рада не має доступу до цих даних. Громада Волині не має доступу до цих даних. Голова обласної адміністрації має доступ до цих даних, але він не ділиться цими цифрами. Тому чи задоволений я, не знаю. Ну, безумовно, він краще, ніж той, що був до цього.
Може, ви краще станете головою облдержадміністрації Волинської?
Ні, ні, дякую. Я вже був. Їздити під ремінь? Ні. Коли ви залежите від Києва, коли ви питаєте в Києва, куди можна поїхати, з ким зустрітися, про все доповідати і виконувати навіть те, що не йде на користь громаді, але на думку Києва, воно правильно для Києва. Оце це значить.